Сучасна медицина здатна на неймовірне. Але понад усе ми вдячні лікарям за дещо більше, ніж технології.
Дитина навіть, здається, до кінця не зрозуміла, що вона перебувала у лікарні, тому що отримувала дуже багато уваги, всі цікавились її іграшками, її самопочуттям, її розважали, тому йому сподобалося.
Я дуже радий і дуже благодарний всім лікарям і всім медсестрам вашої лікарні. Виконують свій долг, нікого не оставлять вони без уваги.
Коли приходиш на роботу у відділення, а атмосфера завжди привітна, завжди дуже затишна і доброзичлива. І це дуже цінно.
Добре, коли завжди є колеги, до яких можна звернутися за допомогою та порадою.
Дякую вам за вашу відмінно виконану роботу, за надану допомогу моєму батькові, що він має можливість вести повноцінне життя.
Дехто з наших медиків долучився до Збройних сил України і прямо зараз захищає наше здоров'я, наші землі та нашу культуру. Завдячуємо їм усім.